Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, як діяти у разі дорожньо-транспортної пригоди, які перші кроки має зробити водій, коли слід викликати поліцію, що може стати вирішальним у суді, а що навпаки може нашкодити. Відповідь на ці та інші запитання сьогодні дасть наш гість, юрист Іван Карнаух. Іване, радий вітати.
Вітаю.
От я думаю, що ми почнемо з такого запитання, які перші дії водія от саме після Д Т П?
Ну, насамперед треба зупинити рух транспортного засобу, якщо відбулося зіткнення. Першочергово оглянути, чи є постраждалі та чи потребують вони медичної допомоги. Якщо вони є, то першочергово треба звернутися на лінію сто три, викликати швидку допомогу для того, щоб надати медичну допомогу постраждалим. А якщо постраждалих немає, а далі необхідно вийти з автомобіля, зафіксувати, подивитися, які пошкодження, чи є, можливо, інші потерпілі з інших транспортних засобів, які, можливо, також потребують допомоги. Якщо потерпілих взагалі немає, то далі необхідно забезпечити фіксацію самої події шляхом непересування автомобілів. Нерідко бувають випадки, коли одразу після зіткнення, особливо в місцях, де відбувається інтенсивний рух, інтенсивно деякі водії прагнуть сунути автомобіль на більш безпечну ділянку дороги, щоб не створювати перешкоди для руху. Але це і з точки зору законодавства, і з точки зору потім інтересів самих осіб, як постраждалих, так і винуватців, може слугувати порушенням і пересувати ні в кому, в жодному разі не, не, не треба, не треба так.
Не можна, так? А, коли обов'язково викликати поліцію?
Поліція обов'язково викликати, якщо відсутні, якщо, наприклад, є потерпілі, в будь-якому випадку це буде фіксуватися з оформленням відповідних протоколів. Якщо в залежності від ступеню ушкодженню здоров'я постраждалих, це може бути або адміністративна, або кримінальна відповідальність. Тобто там без поліції взагалі ніяк. В деяких випадках можливо обійтися без поліції. Наприклад, якщо є Обов'язковий поліс страхування у обох учасників Д Т П, якщо відсутні потерпілі і якщо сума не перевищує встановленого ліміту в страхових полісах. Раніше цей ліміт становив до двохсот п'ятдесяти тисяч, зараз з першого січня він збільшений. Ми на одному з ефірів обговорювали, там, що там відбулося збільшення, там майже там під мільйон гривень там, да, декілька разів.
Так, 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 так.
А, і, і якщо цей ліміт не перевищений, особи мають право укласти європротокол, так званий. Так, це не потребує виклику поліції. Це дієвий такий засіб, дієвий інструмент, але там є певні нюанси. В інших випадках, якщо не вдалося дійти згоди щодо встановлення вини, наприклад, щодо обставин Д Т П або щодо укладання європротоколу, тут без виклику поліції не обійтися, адже поліція повинна скласти протокол на когось із водіїв, а можливо і на обох, наприклад, водіїв. Якщо якась спірна ситуація, направити його на розгляд в суд, а в суді вже буде прийматися рішення стосовно того, чи є наявна вина у конкретного водія, відносно якого складено протокол.
А чи завжди потрібні свідки?
Законодавство передбачає залучення свідків під час складання протоколу, але з початком повномасштабного вторгнення вносилися зміни в інструкції посадові, яким керуються інспектори поліції, і там зазначається, що свідки можуть бути залучені, але можуть не залучатися на, ну, на розсуд інспекторів, якщо процес оформлення адміністративних матеріалів передбачає проведення відеофіксації, наприклад, на бодікамеру на службову. Тоді в такому випадку в протоколі просто зазначається серія номер відеопристрою, який дасть змогу потім, наприклад, в суді встановити обставини, які відбувалися там. І тому в таких випадках свідки саме складання протоколу не вимагаються. Але бувають випадки, наприклад, коли сам момент зіткнення, він не потрапив на якісь відеофайли. Це може бути або відео з відеореєстратора, може бути відео з нагляду камер спостереження. Якщо неможливо встановити, яким чином відбулося саме зіткнення, іноді є необхідність залучати свідків, які стали очевидцями, можливо, які дадуть цінні дані для об'єктивного розгляду справи в майбутньому. І тому, якщо якась спірна ситуація, то обидві сторони, як і потерпілі, так і винуватці, можуть заручитися підтримкою таких свідків, обмінятися їх контактами, якщо, ну, якщо вони встановили, що такі люди там хтось міг побачити, попросити у них контакти, щоб в майбутньому була можливість їх допитати вже в судовому порядку для того, щоб встановити якусь спірну ситуацію.
Е, якщо інша сторона втекла е, з місця Д Т П, що робити в такому випадку?
Якщо особа, яка була водієм, втекла, необхідно одразу залишити звернення на лінію сто два про те, що відбулося. Одразу необхідно зазначити номер транспортного засобу, можливо, вдасться встановити особу, якій належить транспортний засіб. Якщо залишила особа місце Д Т П, це є окремим складом адміністративного правопорушення. І окрім протоколу за Д Т П, є всі шанси до того, що таку особу можуть притягти до відповідальності за залишення місця Д Т П, якщо її в майбутньому вдасться затримати, наприклад, або виявити, що конкретно ця особа зробила таке правопорушення. Крім того, законодавство не забороняє, наприклад, застосувати так зване громадське затримання до приїзду патрульної поліції таку особу. Ну, тобто, якщо є змога затримати особу, так водій має право на, на таке затримання. Далі, якщо не вдалося, наприклад, встановити особу, хто дійсно був за кермом, водій зник, відбувається фіксація протоколу про адміністративне правопорушення за участю представників поліції, але протокол, можливо, будуть, доведеться встановлювати не на водія транспортного засобу, а на власника транспортного засобу, але для цього необхідно буде його викликати для складання адміністративних матеріалів, викликати повідомлення про те, в який час буде складатися такий матеріал. Якщо власник транспортного засобу не прийде на розгляд такої справи, то уповноважений орган поліції вже має право розглянути без відсутності, без присутності, точніше, такої особи, направити матеріали в суд. І тоді, якщо буде встановлено, що на транспортному засобі, наприклад, відсутній поліс обов'язкового страхування, то збитки будуть покладатися на винуватця Д Т П, але виплату регламентну за відсутності полісу може робити моторно-транспортне бюро. Це такий арбітний орган державний, який регулює ці питання в спірних ситуаціях. Він, вони виплачують страхові виплати особам потерпілим, якщо, наприклад, був у винуватця водія відсутній поліс обов'язкового страхування, або в деяких випадках, якщо, наприклад, був один із водіїв, винуватець, був в стані наркотичного або алкогольного сп'яніння, то в такому випадку страхова компанія не відмовить у здійсненні такої виплати, і така виплата здійснюється за рахунок цієї організації.
А які найтиповіші помилки роблять водії е, після Д Т П?
Найрозповсюдженіші помилки – це те, що казали раніше, це пересування транспортних засобів, це призводить до того, що при складанні, наприклад, схем Д Т П виникають спірні ситуації. Якщо зміщені були колеса, важко встановити потім дійсні обставини справи, хто в якому ряду рухався, який гальмівний шлях відбувався і так далі. Інша помилка – це не вивчати уважно суть складеного протоколу, підписувати, наприклад, документи, там ті ж схеми Д Т П, протоколи, уважно не прочитавши, не давши вірні пояснення відносно себе або відносно там якихось подій, які там відбувалися. В подальшому потім через певний час складно сказати, що я цього не казав, якщо це, наприклад, було зафіксовано, якщо, наприклад, інспектор сам заповняє повністю бланк пояснення, а потім просить підписати, то бажано обов'язково ознайомитися зі змістом таких пояснень. Ну і е, такі помилки, які, наприклад, ускладнюють потім отримання, належного отримання виплат, це неуважність стосовно подання документів, є обов'язок особи, яка є потерпілим, наприклад, або винуватцем, повідомити страхову компанію про настання страхового випадку. І якщо протягом трьох днів це повідомлення не буде зафіксовано в страховій компанії, вона правомірно може відмовити у наданні компенсації. Якщо в деяких випадках це можливо повідомити страхову компанію на гарячу лінію, наприклад, там може в кожному полісі, на кожному сайті там страхової компанії є там контакти. Але бажано ці моменти також, щоб перестрахуватися, ще зафіксувати письмово. Це можна надіслати там листом протягом трьох днів, або на електронну пошту навіть. Це не складно, але в подальшому це усуває дуже багато питань, які можуть виникнути в майбутньому.
Так. І підсумовуючи нашу розмову, головна порада від юриста кожному водієві.
Бути обережними, уважними, дотримуватися правил дорожнього руху, не порушувати їх, і все інше додасться.
Супер. Ну що ж, Іване, на цьому будемо ставити крапку. Я дякую тобі за те, що ти сьогодні завітав до нашої студії.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему того, що робити у разі дорожньо-транспортної пригоди. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.